І тому я хотів би звернутися ще про одне. Ви знаєте, я підтримую президента за те, що він вимагає від уряду посилювати допомогу людям, робити все за підвищення добробуту. Я підтримую президента, не був би щирий, коли він бореться за державну українську мову. У нас є пророк, його ім'я геніальне, поет, пророк, революціонер, борець за Україну Тарас Григорович Шевченко. Материнська мова і мова Шевченка, Леся Українки, Івана Франка, Василя Стуса, Василя Симоненка і нарешті Ліни Костенко, геніальної сучасної поетеси, засвідчує, що в нас є прекрасна мова, щоб вона була державною, єдиною. А всі мови, як і російська, як інші мови, а їх багато в нас, мають право існувати на рівних правах. Але держава тоді держава, коли має свою мову. І приклад. Я знімав фільм в Парижі в момент, коли Жискар д'Естен, президент, приїхав з Англії, і його не пускають у Париж. Отакий натовп, як оце ви зібралися, величезний. Я спитав, що таке, чого президента не пускають в Париж? А він каже, в Англії виступив англійською мовою. Отак треба шанувати мову свого народу.